Друзі, продовжуємо рубрику «Меморіал». Сьогодні давайте розглянемо супервоїна Ренкас Ілля Володимирович. Тільки послухайте його біографію і життєвий шлях. Дивіться, унікальна людина, багато нагород, в тому числі від Залужного, від президента України і так далі. Тому пропоную розглянути, приділіть свій час, будь ласка. Так, дивіться, Ренкас Ілля Володимирович, Носівка, Чернігівська область. область. Старший солдат Ілля Ренкас, ну, дивіться фото, дуже красивий. Старший солдат Ілля Ренкас народився і деякий час проживав в Носівці, це Чернігівська область. Його шкільні роки пройшли в місті Бровари, Київська вже область. Там він здобував і середню спеціальну освіту, працював на різних роботах, був фаховим автослюсарем, зварювальником. Народився Ілля сьомого березня дев'яносто восьмого року. Дружив зі спортом, музикою, був душею компанії і мав велику кількість друзів, знайомих і був оптимістом. Ну, бачите по фото, я також впевнений, що він був повним оптимістом. Вже в перший день повномасштабного вторгнення росіян він разом з сестрою-двійняшкою Ілоною прийшли до військкомату, готові стати на захист батьківщини України. Ілоні відмовили, а Ілля вже восьмого березня двадцять другого року боронив Чернігів та звільняв Чернігівщину. У його підрозділі було багато носівчан, в тому числі і сусід Любомир Луцак, який, на жаль, також загинув. Вони товаришували до війни, і Іллю болісно, Ілля болісно сприйняв загибель товариша. Після звільнення Чернігівщини Ілля просився на схід, бо звик бути там, де непросто. Пройшов Бахмут, тримали оборону до того часу, доки їхній підрозділ не вивели. Ілля був старшим розвідником-снайпером. Побратими казали, дивіться, така унікальна фраза, якщо з нами Рекс, таким був його позивний, операція буде успішна. Пізніше Іллю перевели до Авдіївки. Ілля дуже часто виходив з мамою і сестрою на зв'язок. Звертаю вашу увагу, для цього він сам, за власні кошти, придбав Starlink і генератор, щоб бути завжди поруч, на зв'язку. Особливо чи зв'язок і потреба в зв'язку відчувалась в останній рік, коли родина втратила чоловіка і батька Володимира Івановича. Ще фото Іллі. Останнє повідомлення від Іллі було о дев'ятій тридцять вісім четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року. В віці двадцять п'ять років старший солдат Ілля Ренкас загинув під час виконання службових обов'язків внаслідок штурмових дій противника біля населеного пункту Авдіївка.
Прижиттєво Ілля отримав три нагороди: медаль захиснику вітчизни від президента України Зеленського, Хрест хоробрих та Золотий хрест від головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного. У загиблого Іллі лишилась мама Антоніна Василівна, сестра Ілона, донечка Єва. Поховано Іллю Ренкаса було на Житомирщині, в селі Михайлівка Коростенського району, поруч з могилою батька. Дуже дякую вам за увагу. Прочитайте цю інформацію на нашому сайті. Розділ «Меморіал».